Я переходжу на бумажняні карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в то, що 13-й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025-2026 рік зараз буде, чому я все ж таки перейду на Паперові карбованці і буду відходити від карток. Отже, друзі, дивіться, коли ви уяву приходите з карбованця в магазин, кажете, здрасте, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого, от супер, як для дітей, поняли? А коли я приходжу з каркою розраховуватися, я оце пікнув. І там вже треба ці комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, Міні в банкінг, треба, якщо я користуюсь якимось. З подвійним банкінгом з координацією, це їм двоїм комісією. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну, Давайте візьмемо комісію 1% і ну, незамітно. Ти такий пік, ну, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі ста. Це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі, зі, зі 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, по ходу, якщо супер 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 упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було, в принципі, пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлимося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину з салона, Взагалі, ну, мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь, а ти. Ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося в корзину. Ти стоїш і думаєш, блін, це, мабуть, дорого, це під якийсь особий випадок, я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там, в кредити, да? або ну, вимушені також б ушні брати, здавалося б, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко, тому нічого не не можу вам рекомендувати і так далі. Але я кажу за себе, я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував. Але я думаю, вам все зрозуміло. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх прив'язують, поняли? через ці електронні виплати, до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять CBDC єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать хто що робить. Ну, таке в Дає буде зрозуміло. От там така історія. Є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Повністю контролювали кожного працівника там, а непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбонців на місяць не отримав. Вам би простіше було, якби ви це все могли контролювати. Ну от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому це мій вибір. А ви там вважаєте, що думаєте, робіть, як хочете. Пішіть. Метрі свою думку про це.